Канонада без упину, зруйновані вулиці, спалені будівлі, гігантські вирви, вода, електроенергія, мобільний зв'язок лишилися в умовно мирному минулому. Захисники старовинної української фортеці Бахмут тримають оборону від російських окупантів в умовах надзвичайно жорстокого протистояння. Йде смертельний двобій за кожен будинок.
Напружена доволі таки обстановка. Постійні бої, ви самі чуєте, що відбувається, постійні обстріли міста. Проте місто під повним контролем української армії, ведуться бої на околицях. Ворог постійно намагається зайти в саме місто, проте наші бійці дають йому гідну відсіч.
Тактика ворога, вона є тактика малих груп, по 4-5 чоловік просачуються через хати. Вони знають наші передові позиції, ми знаємо, де їх передові позиції. Ми працюємо розвідка, артилерія. Виявляємо і знищуємо. Час вони не використовують техніку, вони використовують людей. Ну, закидують, так сказати, великими масами для того, щоб пробити оборону. Потрібно їх вибивати, ну, над цим ми працюємо, ну це дуже важко. Вони можуть перебігати в інші хатини, опять же треба перенаводити артилерію, шукати, вибивати. Велика смуга фронту. Працюємо постійно. Всього хватає, артилерії хватає, нормально. Обстановка стабільна, тяжка, але контрольована.
Гвардійці активно знищують ворога у тісній взаємодії з іншими складовими Сил оборони України.
Після обльоту дрона позиції свинособак було знайдено спостережний пункт, звідки велось ворогом спостереження, велось коригування вогню мінометів. Дрон засік, що там є тепло. Після цього ми навели туди наші гаубиці і після першого ж влучання рознесли цю СПшку. Побачили нове скупчення свинособак, які там розбирали завали після нашої плідної праці. Та по радіоперехвату ми почули, як ці свинособаки просять допомоги, що в них